Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, будь-яка тема не проблема, і з нами на зв'язочку сьогоднішній наш експерт Андрій Білоножко. Це пастор та християнський психолог. Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, дуже радий бути у вас в гостях.
І ми дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну і перше питання як ранкової програми, як зазвичай починається ваш день? От ви прокинулись і що далі?
Ну, сьогодні я прокинувся, і так сталося, що мене дружина сьогодні зранку повезла сина в школу, і я зміг трошки так повільно проснутися. Потім ми пішли всі разом на перший поверх з дітьми, які вже прокинулися, бо дехто боліє. І ми пішли, зробили, я робив сніданок, я вже казав, ділився як в одному з ваших передач, що я роблю сніданки. Ми поснідали, помолилися і мали дуже чудове спілкування з сім'єю.
Вау, звучить насправді як такий ідеальний, прекрасний ранок. Ми сьогодні якраз от говоримо про те, скільки живе любов, скільки взагалі от ви вже зі своєю дружиною разом?
А ми вже разом 18 років. І якщо говорити про те, скільки живе любов, мені здається, вона тільки міцнішає і вона, знаєте, еволюціонує.
Вау.
Якщо це спочатку було кохання, ну, закоханість, кохання, а потім все ж таки, пройшовши деякі кризи, вона міцніє, вона змінюється. І, ну, мені здається, ми стали ближчими один до одного.
Але от бачите, ми сьогодні стільки інформації прочитали про різні кризи, які можуть бути, про те, що закоханість минає, потім людина починає дратувати. От якраз питання, що робити, коли кохана людина от перестає так приваблювати, цікавити і починає все більше дратувати. Які можливі причини і, ну, типу, а що робити в цьому випадку?
Ну, знаєте, з приводу перестає приваблювати і цікавити, знаєте, ну, ми коли купуємо якийсь новий автомобіль або, наприклад, новий одяг, нас спочатку все це дуже приваблює, дуже цікавить. У нас є якісь, знаєте, емоції з приводу чогось такого нового. Але ж давайте будемо чесними, з часом це проходить. Буквально місяць-два, і ці емоції, вони стихають, і це абсолютно нормально, що кохання, воно повинно, знаєте, так от трансформуватися в справжню любов. Тому це така криза, яку потрібно, щоб, в принципі, кожна людина, вона пройшла, не треба цього боятися. А з приводу того, що ми можемо один одного дратувати, ну, одна з похідних цього – це може бути завищені вимоги.
Ми хочемо, щоб наш партнер там виглядав якось, діяв якось, думав якось так, як ми хочемо. І ми інколи виставляємо високі вимоги до нашого там чоловіка чи дружини. І це викликає дратівливість, коли ми не отримуємо те, що ми очікуємо. А може бути банальна втома, вигорання, навіть початок депресії. Ось так от.
Насправді дуже широкий спектр такий виходить. От якщо говорити про сімейну пару, то з якими проблемами найчастіше зустрічається вона і як до них підготуватись?
Так.
Наприклад, от люди, які тільки вступили у шлюб і думають, йой, ну точно будуть якісь кризи. От як підготуватися до майбутніх проблем?
Ну, якщо так говорити про такі основні проблеми, то вони зводяться до, можна сказати, таких простих речей, які, на жаль, стають відсутніми в сімейному житті, або вони не цінуються, але вони дуже важливі. Наприклад, коли зустрічаються там, наприклад, хлопець і дівчина, вони проводять досить багато часу разом. Але коли вони стають вже сім'єю, то це зникає. А дуже важливо, щоб це все ж таки залишалося, щоб мали спільний час разом. А також, коли, наприклад, зустрічаємося там на початку стосунків, також пари дуже захоплюються один одним. Вони говорять компліменти, подяку, якесь захоплення, але в результаті це також втрачається. Це, знаєте, відсутність якоїсь підтримки, відсутність обміну думками, наприклад, коли от ви зустрічаєтесь, це все є. То я думаю, що найперше, що потрібно врахувати в майбутньому сімейному житті, це не втратити ось цей емоційний і фізичний, якщо це можна сказати, або часовий контакт один з одним.
А от чи можливо, знаєте, в період зустрічань настільки все обговорити, настільки от якось, не знаю, підготувати одне одного, щоб проблеми в сім'ї, так і кризи оминути? Чи все одно будуть якісь труднощі?
Будуть труднощі однозначно, тому що існують різні етапи в стосунках. Їх виділяють 7, це таких 7 етапів розвитку, я б сказав би, це таких 7 криз, і вони все рівно прийдуть, але їх можна мінімізувати саме підготовкою. Це дуже важливо. Я особисто зі своєю дружиною проходив таку підготовку, це були курси дошлюбних стосунків. Таких от це були курси, де ми отримали сертифікат, тобто підготовки до шлюбу, так скажемо. Потім ми таким самим чином готувалися до народження першої дитини. Ми, прямо, я пам'ятаю, заплатили за ці курси, ми пройшли. Це дуже допомагає. Насправді, треба готуватися до сімейного життя.
А от ви сказали про цілих 7 етапів, я так розумію, 7 криз, які проходить сім'я. Ось якраз про це одне з наступних питань. Які це 7 криз? Чи можете ви коротко їх описати?
Ну, дивіться, якщо говорити з самого початку, тобто через що проходить любі стосунки, через що вони проходять? Перше – це ідеалізація. Ну, давайте згадаємо, коли ми, наприклад, когось зустрічаємо, да? Це може бути навіть робочі стосунки, це можуть бути стосунки там хлопця і дівчини. Ідеалізація, знаєте, такий цукерко-букетний період.
Угу.
Закоханість, почуття натхнення, бажання проводити час разом, довгі телефонні розмови – це все круто. Але він повинен закінчитися, і він закінчується через певний час, у кожного по-різному. І потім повинна прийти перша криза, це криза притирання. Це тоді, коли хлопець і дівчина притираються до цінностей, до певних правил, до характеру один одного, особливо до цінностей. Взагалі, я взагалі б робив би акцент в нашій зустрічі на питання цінностей, тому що ми живемо навіть не з характером людини, ми живемо навіть не з тілом людини, ми живемо з цінностями людини. І ось це найбільша криза, це притирання цінностей, і інколи вона розтягується до декількох років, хоча вона може тривати півроку і пройти, якщо її все буде добре. Потім починається друга криза, це криза відмінностей. Це коли хлопець, дівчина дуже концентруються на недоліках один одного, оцінюють один одного. Це коли, ось ми говорили, перше питання, мають завищені очікування один до одного. І от якщо пара пройшла ці дві кризи, притирання відмінностей, тоді вона настає такий перелом, і це також певна криза, це пошук компромісів.
Угу. Угу.
І це те, що зараз у нас в країні відбувається, да, це коли битви перетворюються на переговори. Тобто люба битва, вона повинна перетворитися на переговори. Якщо битва в сім'ї, в стосунках, там, будь з ким не перетворюється на якісь компроміси, то це, по суті, криза, яка може затягнутися на все життя і, на жаль, може привести не до дуже гарних наслідків. Тому якщо компроміс пішов, тоді пара йде до етапу служіння один одного. Це коли вони виконують обов'язки один одного, коли вони починають розуміти, що ніхто нікому нічого не винний, що вони різні і що треба приймати один одного. Потім наступає етап дружби, це така, я б сказав би, друга стадія любові. І нарешті це таке абсолютне кохання, любов, це коли є підтримка, повага, свобода один до одного, довіра. Це такий, знаєте, етап душевного комфорту.
Угу.
Ось, якщо це так коротенько сказати, це такі от 7 етапів проходить кожна пара, але не кожна доходить до етапу любові, на жаль.
Супер, насправді дуже цікаві ось ці от етапи 7, так? Думала, що їх набагато менше. Ось якщо зараз нас слухає пара і думає, йой, як дізнатися, що криза вже близько? От які прапорці, що криза близько і що з цим робити?
Ну, я думаю, тут нічого такого надприроднього немає, знаєте, якогось там, якийсь такий прапорець, щоб ми там прям... Я думаю, все зводиться до конфліктів, насправді.
Угу.
Тобто конфлікти – це найтакий яскравіший прапорець або ознака того, що пара проходить через якусь кризу. Ну, зрозуміло, ми говоримо не про конфлікти, які там відбуваються рідко. Ми говоримо про такі, знаєте, хронічні конфлікти. Вони час від часу, так досить часто, через день, через два, от сваряться, сваряться, сваряться. Я думаю, дуже просто зрозуміти це, подивитися на об'єкт конфлікту. Тому що дуже важливо також вміти управляти конфліктами для сімей, дуже важливо. І подивитися об'єкт, тобто за що ви сваритесь, про що ви сваритесь.
Угу.
І якщо це, наприклад, притирання цінностей, окей, зверніться там, я не знаю, до мене, до ще якихось фахівців, які можуть, наприклад, допомогти визначити ці ж самі цінності. Є тести на цінності, зрозумійте один одного, пройдіть це тестування, тому що ви будете здивовані, що цінності у кожної людини різні, а їх 60. Їх 60.
Нічого собі.
Да, тобто от давайте ми пройдемо, наприклад, да, ці цінності, ми з'ясуємо, що окей, то у нас вони відрізняються, а звідки ці цінності беруться? Вони беруться, перш за все, з виховання нашого, те, що вклали батьки, а батьки саме вкладають перші цінності, перші глибинні переконання в наше життя, а потім наш життєвий досвід їх, так скажемо, коригує. І коли ми зустрічаємося з іншою людиною, ми розуміємо, що, слухай, а чогось він там за одне, а я за інше виступаю.
Угу.
Бо це нормально, якби. Так, чи потрібно вибирати чоловіка чи дружину згідно цінностей? Однозначно.
Але і так важливо розуміти, що вони не будуть ідентичними з вашими. От. Тому дивитися, якщо це притирання цінностей, пройти тест і прийняти один одного. Якщо це питання правил в сім'ї, домовтеся, то що я казав, тобто йдіть на компроміс, сядьте, поговоріть, давай ми вирішимо, хто в сім'ї що робить. І навіть прописати, я навіть раджу прописати це, якщо потрібно, підписати навіть папер такий, знаєте, як документ, що ми підписуємося, ми згодні з цими правилами. От. Ну, це якщо так говорити про такі основні і коротенько про такі речі, це може бути і недоліки один в одного, відмінності, знаєте, оцінювання один одного. Це все про прапорці, як ви сказали, от таких криз.
Дуже дякую за таку відповідь. Ось якщо повернутися на початок, як почати будувати стосунки так, щоб вони не прожили лише 3 роки, а проблеми минали м'якше? Тобто, що от людям на початку потрібно? Можливо, одразу проговорити цінності, можливо, якісь, знаєте, там правила екологічного зустрічання і переходження до шлюбу.
Так, дійсно, я з вами згоджусь, що якщо б я знав, наприклад, 18 років назад, ну, ту інформацію або ті знання, які я маю вже зараз, то я б, не вагаючись, я б перше, що б я з'ясовував, зрозуміло, що не прямо там, типу, зустрів дівчину, так, а ну сідай, я тебе зараз буду там тестувати або буду задавати тобі якісь питання. Але в дружбі, да, от в відносинах, десь на спільних зустрічах в церкві або ще десь, я б все ж таки з'ясовував дійсно, перше, це цінності. Що важливе для цієї людини. Насправді це, ну, видно. Людина транслює це. В Біблії ж написано, да, що от избытка серця говорять наші вуста.
Угу.
Тобто це те, що людина говорить, це і є її цінності. Просто треба спостерігати. Вот. Тобто цінності – це номер один. Тобто, якщо, наприклад, людина віруюча і невіруюча, ну як там, як далі життя складеться?
Угу.
Ну, зрозуміло, що воно не складеться. Це буде, ну, тема для цих батлів і битв, і конфліктів. Вот. А змінити цінності, ну, майже нереально. Вони вже сформовані. Тому важливо це. Було 40-річне дослідження одного психоаналітика. Він досліджував найщасливіші сімейні пари, і він прийшов до такого висновку, що є деякі такі, знаєте, дії, які роблять сім'ї щасливими. Я трошки вже затронув у відповіді в одному питанні, але я їх хотів би повторити. Це, перш за все, це для того, щоб дійсно от, сімейне життя, воно постійно було, знаєте, таким щасливим і змістовним. Це проводити час разом, знаходити такий час, це мати таку практику обмінюватись думками і переживаннями один з одним, це виражати своїй половинці подяку, визнання, захоплення, наприклад, радість, якщо у когось якісь є успіхи. Це обійми, мати обійми і фізичний контакт, тобто інтимне життя і просто обійми, от, і мати підтримку один одного. Ось такі правила, які роблять сім'ю щасливою.
Супер, дуже дякую. А ось стосовно цінностей, знаєте, є таке твердження, що, типу, якщо ви вдвох християни, то, в принципі, все, базова цінність у вас сходиться. Як то кажуть, колись почула таку фразу, типу, християн може зжитися з будь-ким. Ось які ще є цінності?
Угу.
Можете навести приклад цінностей? Я розумію, що не всі 60, але хоча б ще якісь цінності, які от є у різних людей.
Ну, насправді, раніше, давайте скажемо так, 10 років назад все зводилося до того, що є 8 основних цінностей. Це, по суті, зводилося до колесу балансу життя. Це, типу, духовність, самореалізація, робота, хобі, відпочинок, сім'я, тобто до таких цінностей. І ми дуже часто саме це використовували, скажімо так, в ідентифікації себе. Типу, ну, є 8 таких пунктів, ну, ось мої цінності, я визначаю. Але насправді, коли психологи досліджували людей і мали, скажімо так, досвід консультування, то прийшли до висновку, і це було задекларовано, що насправді навіть якості, певні якості, наприклад, можуть бути для людини цінністю. Ну, наприклад, свобода і незалежність. Для деяких людей це дуже-дуже важливо. Це вільно жити, вибирати, мати свободу вибору там, і так далі. Наприклад, це може бути краса. Наприклад, цінувати, створювати щось, розвивати, культивувати красу в собі або в інших, наприклад. Для деяких людей цінністю може бути турбота про інших. Їм подобається турбуватися про інших, щось робити добре. І для них це дуже-дуже важливо. А для когось важливо, наприклад, дружба. Це бути товариським, там, доброзичливим, мати стосунки з іншими людьми. Для когось важливо бути щедрим, наприклад. Для когось важлива, наприклад, та ж сама безпека, і це є цінність. От, наприклад, чому не потрібно засуджувати людей, які, наприклад, уїхали за кордон? Тому що, скоріш за все, ну не скоріш за все, це я так м'яко кажу, насправді, це рішення, яке продиктовано їхніми цінностями.
І це є в них. Ну, це є в них. Ну, ось так от людина, в неї така цінність, наприклад. От цінність, я не знаю, от, наприклад, та ж сама безпека. І ти не можеш її змінити. Людина робить вибір, і взагалі нашими рішеннями саме керують наші цінності. От, тому ну, це так, я вам, знаєте, такі деякі, ну, приклади привів. Тобто це може бути, от я ж кажу, 60 якихось речей, які ми навіть не здогадуємося, можливо. Але це дуже важливо мати цю ідентифікацію, тому що навіть в церкві, наприклад, я б радив би служіння вибирати собі згідно своїх цінностей.
Угу. А це я так <laughs> звучить насправді прекрасно, тому що, ну, зазвичай говорять, що всі мають служити в усьому, але от згідно цінностей це звучить чудово.
Як вам така пропозиція?
Я так розумію, що ось ці тести на цінності є у вільному доступі, так? Тобто можна, наші слухачі можуть навіть сьогодні там взяти і пройти, і дізнатися, які у них є цінності.
Я думаю, знаєте, чесно сказати, я не досліджував, чи є це в онлайні. В мене це просто, ну, скажімо так, електронний папірець, документ, в якому є перелік, і це типу тест.
Угу. Угу. Угу.
Але я думаю, що це є.
Угу. А ось якщо говорити про стосунки, то дуже часто говорять, що все, ви тепер одне ціле, ніякої дистанції. Проте постає питання, чи має бути дистанція у стосунках, щоб люди мали там свій власний простір. Чи варто розставляти межі до своєї особистості, тобто там межі до поваги там, до інтересів, до вільного часу, до бажань і так далі?
Ну, насправді, я скажу, що це однозначно важливо і однозначно дистанція. Ми говоримо про таку здорову, да, дистанцію, вона повинна бути. Якщо не буде такої, знаєте, здорової або здравої незалежності, то буде тоді співзалежні стосунки, от, що є, до речі, нездоровою формою стосунків. Це, знаєте, коли немає цієї незалежності, то тоді, знаєте, що буде? Тоді буде така залежність, яка буде проявлятися в тому, що, наприклад, там чоловік або дружина буде дзвонити по 10 разів на день і контролювати, де там чоловік, що він там робить, з ким він поговорив, що він сказав, як він дивився.
Угу.
Не буде вільного простору, все пара буде робити тільки те, що хоче, ну, партнер від нього. Ну, це насправді, я не знаю, це рух до нещастя, це рух до нещастя, це рух до якоїсь, я не знаю, ізоляції. От. Насправді повинна бути така, знаєте, ну, ми ж читаємо Біблію, да, Коринтян. Любов відпускає, любов довіряє. Любов – це про довіру, перш за все. Любов – це не про ревність, любов – це не про контроль. Любов – це про здраві такі, знаєте, межі, коли ми відпускаємо свою половинку. Ну, наприклад, для яких речей? Я вважаю, що, знаєте, оця дистанція в стосунках вона повинна для чого бути? Як мінімум, про це мати самореалізацію.
Угу.
Ну, наприклад, от, Ви дівчина, да? Вам же ж хочеться самореалізуватися, у вас є таланти певні. А чоловік може сказати, і таке, на жаль, буває, ти повинна сидіти вдома, ти не повинна нічого робити, там, твоє єдине там покликання – це бути мамою. І це все, да, і амінь, якби, це повинно бути. Але як же ж тоді самореалізація? Як же ж тоді таланти, які Бог вклав? Вот. Тому я вважаю, що самореалізація, мати особистий час наодинці для того, щоб відпочити. Я думаю, що це абсолютно нормально мати друзів, ну, мати хобі. Приблизно якось так. Я думаю, це все про нормальні речі.
Дуже дякую за відповідь. От вже підходимо до такого завершального блоку наших питань. Дуже часто говорять про ритуали в сім'ї. Так? От яка взагалі профілактика криз і такі ритуали, які допомагають скріпити стосунки? Ви наводили приклади дослідження, так, де написані ці пункти. От з вашої практики, які ще звички і ритуали допомагають скріпити стосунки?
Угу. Ну, я вам скажу те, що я практикую, те, що я раджу тим, хто звертається до мене за якимись порадами, це щотижня мати романтичне побачення.
Угу.
Це виділити якийсь вечір і вплоть до того, як я, наприклад, це роблю, я маю нотатку, нагадування в календарі для себе, не обов'язково, щоб це дружина знала, що є вечір, який я виділяю, наприклад, щоб піти в якесь кафе або якийсь ресторан. Це мати також практику дарувати подарунки.
Угу.
Ну, якщо це такі от ритуали, да? Ну, це про звички. Насправді, знаєте, Олеся, у нас все зводиться до звичок, насправді. Звички мають дуже велику силу, і особливо я хотів би це порадити чоловікам, тому що, ну, нам, чоловікам, так як ми не дуже такі романтичні особистості, нам інколи незрозуміло або інколи просто важко робити якісь ритуали, які допомагають скріпляти наші стосунки. І це треба зробити просто звичкою. Це дуже корисна звичка, тому що вона збудовує. І не треба, знаєте, думати, що це якось недуховно. Це духовно. Знаєте, написано в Біблії, що Ісус по обикновенню зайшов в синагогу. І слово «по обикновенню», воно звучить, воно має корінь в звичці, тобто маючи звичку.
Угу.
Ісус мав звичку в суботу відвідувати синагогу. Він заходив в храм і він читав там Слово Боже. То чому ми не маємо мати ось такі, знаєте, можливо, навіть ритуали або якісь такі звички? Тобто мати романтичне побачення, дарувати подарунки, наприклад, їздити у відпустку разом, іменно чоловік і дружина. Тобто з дітьми, ну, наприклад, ми так практикуємо, що у нас одна відпустка разом з дітьми, одна відпустка ми їдемо вдвох, щоб нас це скріпляло, наприклад.
Угу.
Я б також би радив би і чоловіку, і дружині мати регулярне навчання.
Відвідувати якісь такі християнські заходи, семінари, клуби, де ви могли постійно, знаєте, розвиватися. От я це називаю перебувати на шляху зростання, тому що це буде розвивати ваші стосунки. Вот. Також мати час для інтимних стосунків, теж виділяти його, домовитися, як, де, коли і так далі. Тобто це все проговорювати. Ну, можливо, і спуститись до якихось таких, можливо, банальних якихось ритуалів. Там, хто готує сніданок, там, я не знаю, хто відповідає за вихідні, там, чи ще щось, якісь там програми. Ну, якось в такому ракурсі. Але я думаю, що це індивідуально у кожного, але мати такі звички дуже корисно буде.
Дуже дякуємо. Дякуємо за такі прекрасні відповіді, дякуємо за таке чудове інтерв'ю. Наостанок, яке побажання ви могли б сказати сьогодні нашим слухачам в контексті теми?
Я думаю, що, знаєте, ну, перш за все, і те, що я часто говорю, це перш за все стати на шлях зростання. Кожному, хто сьогодні мене чує, хто знаходиться в стосунках. Знаєте, коли ми зрозуміємо, що нам є куди зростати, і що якщо змінюємося ми, змінюється навколишній світ і наше сприйняття всього, що відбувається в нашому житті, знаєте, особливо, коли ми зростаємо в образ Христов, коли ми досягаємо віку Христового, як говорив апостол Павло, це, знаєте, робить дуже велику справу. В нашому серці оселяється любов. В нашому серці оселяється та сила, яка дає нам, знаєте, таку енергію і натхнення жити з однією людиною довгий час і отримувати задоволення. Тому я вам бажаю будувати, знаєте, такі свідомі стосунки. Максимально не очікувати від партнера чогось такого, знаєте, фантастичного, а самому почати сіяти, самому почати ставати на шлях зростання і вдосконалення, сіяти любов. І особливо хочу побажати це чоловікам. Почніть сіяти любов, не очікуйте, що дружина буде щось там робити. Все ж таки в Біблії написано, що чоловіки, любіть своїх жінок, а потім вже дружини ваші будуть вам покорятися. Це дуже важливо розуміти. Якщо ми почнемо сіяти свою турботу до дружини, повірте, вона буде вам і покорятися, і любити вас, і все, що потрібно робити. Але спочатку дуже важливо нам почати це робити, ставати на шлях зростання, бути справжніми чоловіками, займати батьківську позицію в сім'ї і не бути, знаєте, дітьми в стосунках, не бути в стосунках в ролі сина, а бути в ролі батька, який покриває, який любить, який захищає, який старається, по крайній мірі, робити все, що в наших силах.
Дуже дякуємо. Дякуємо.
Нехай Господь вас благословить.
Навзаєм Боже благословінь теж бажаємо. Друзі, сьогодні з нами в етері був християнський психолог, пастор Андрій Білоножко. Дякуємо вам величезне за інтерв'ю. Ви зможете, друзі, його переслухати в Ютубі через декілька днів у записі.
Дякую, Леся.
Ми йдемо на музичну паузу і зовсім скоро повернемось до вас. До побачення, Божих благословень.
До побачення.